Володя хотів визнання як людина-творець, як митець, як композитор. Але діяла старша громада композиторів. І вони не прийняли його. І це неприйняття дуже боліло Івасюка. Він відчував, що він по характеру, по сприйманню його творів, він рівний їм. Вони ж його відкидали. Вважали, що він є ніщо. Дуже сумно говорити. Але тодішній секретар спілки письменників Олександр Білаш, співак-публіцист Анатолій Мокренко, композитор Платон Майборода вважали його вискочкою. А естрадну пісню того характеру вони гудили де тільки могли і як могли. Коли Володя помер, композиторка Леся Дичко запропонувала на засіданні спілки композиторів пошанувати пам'ять. Пошанувати пам'ять про нашу зіроньку, її перебив Платон Майборода, який сказав: яка ж це зіронька? Це ганьба наша. От через таке й проходило серце Івасюка. Дуже боляче це усвідомлювати. Це було і в Львові. В Львові, коли він приїхав і коли він навчався, він зазнав теж ударів. І ці удари були різні. Володя для того, щоб пробити виступ, десь концерт, зустріч, мусив виставляти могорічі певним особам. Воно залишилося донині, той факт. Але для нього це було спочатку кара, бо це не його стиль. Воно, одначе, ті ж бонзи, комсомольські і так далі. А чого ти не п'єш? А чого ти з нами не п'єш? А знаєте, як споїти легко і втягнути легко? Солістка Львівської опери Тетяна Жукова після смерті, коли викликали їх на допит, вона написала слідчому. Ще до хвороби Володі не раз приходилося випивати в оточенні людей, від яких залежало його майбутнє. І Володя мусив їх пригощати спиртним.
Добре, що під час розтину не виявили слідів алкоголю, бо йому би приписали одне. Він повішився через пияцтво. У нас же дуже просто все. В Львові Володя дуже тужив за Вижницькою трійцею Зінкевич, Яремчук, Ротару. В Львові знають всі його пісні, а Смерічки не бачать. І всі просять його зробити концерт. Володя домовляється, домовляється з театром із Заньковецької. І концерт організовано. І він запрошує свого вчителя Коса-Анатольського, який був його вчителем консерваторії, куди Володя дає документи і поступає. Запрошує для того, щоб засвідчення присутності маестро Кос-Анатольського для нього буде тою зірковою миттю. Коли закінчився концерт, аплодує зал, сотні людей. А Володі в очах туга. Кос-Анатольський не прийшов. Чи побоявся, чи не хотів. Після чого удари сипляться один за одним. І ці удари різного характеру. Іван Миколайчук колись сказав сакраментальну фразу. Вона відноситься до Івасюка. Для того, щоб тебе належно оцінили, треба сконати. Івасюк дарує інструментальну музику. Він пише мелодію, дивовижний твір, який грає у Львові симфонічний оркестр з нагоди шістдесятиліття Івасюка. Але в Тернополі маестро, народний артист України Василь Феленчак зробив партитуру для камерного оркестру. І цей твір зазвучав з особливою інтимністю. Це характер особливого стану. В той час Василь Андрійович перебував на порозі смерті. І це, по суті, була його лебединна мелодія, коли вона звучала і коли вона зараз звучить. Він пише мелодію до вистави «Прапороносці». Виставу, яку Олесь Гончар, коли було прем'єра, він побачив, послухав ці пісні, зонди такі своєрідні. Так він настільки був зворушений, він обняв Івасюка і висловив йому щиру любов і приязнь. А після цього творчому колективу премія Шевченківська.
А чиясь рука викреслює зі списку Володимира Івасюка. Всі отримають, крім нього. Володимир Івасюк багато займається творчою ситуацією. І в консерваторії він не так багато приділяє відвідин. Всі розуміють, що він талановитий безмірно, але він на заняття не ходив. І ректор пише наказ про звільнення з лав студентства. Пригадуєте, медичний, тут консерваторій. І ще один удар. Удар за ударом. Івасюк ніби і не вірить в це, але є наказ, що він же не студент. Коли людина шукає в такі хвилини порятунку, вона пише щось неймовірне. І Володя пише пісні, дивовижні останні його пісні. Але пригадуєте, я вам говорив, вас зацікавило, а кому ж подарував червону руту? Так ото ж особисте життя. Маленький штрих. Маленький штрих. Він взагалі був дуже симпатичний на вигляд. Голубі очі, русявий, усміхнений. Жінки казали, що в тих очах можна втопитися. Перша дівчина, яка співала е, в Буковинці, називалася Людмила Шкуркіна. Оте серце тьох-тьох-тьох. Він, їх дружба переросла дійсно в захоплення, але вони розійшлись, вони в різних пішли напрямках навчання, і вона вийшла заміж вже після смерті Івасюка. В медичному інституті він зачарувався Марією Соколовською. Настільки зачарувався, що він писав її листи у формі віршів. І один з віршів називався «Червона рута». Це було в шістдесят восьмому році цей вірш. Після цього цей вірш через два роки постає піснею, яку починає співати Україна. Івасюк був закоханий в неї, це правда, але він не освідчився їй в цьому. Він з хлопцями говорив про це.
тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року була прем'єра телевізійна пісні «Червона рута». Він співав, Володя, разом з Оленою Кузнєцовою. Всі вважали, що вона належить. Він дійсно симпатизував її, але це не Оленчина пісня. Він, пісня «Буде поміж нас», він присвятив Галині Тарасюк. «Я піду в далекі гори» Ніні Щербаковій. Про Софію Ротару я говорив. Взагалі, людина йшла з бажанням створити сім'ю. Він шукав ту перлинку, яка для нього. І він вирішив одружитися з Тетяною Жуковою, солісткою Львівської опери. Навіть вже обговорювали дату весілля. Після цього щось перервалося. Але ця перерва була навічна. Ще Івасюку не давали спокою не тільки при житті, чи жінки, чи ка де бе. Йому не давали і після смерті. Добрик, перший секретар Львівського обкому, коли батьки прийшли з проектом пам'ятника Івасюку на могилі, він сказав, що такий пам'ятник не може бути там. І поставив табу, чергове табу. То було табу на пісню, а це табу на пам'ятник. Не можна, не велено пущать. ка ге бе дійсно цікавилося ним. Тим паче, коли в США і Канаді видрукували грамплатівки з його піснями, і йому належався гонорар, а гонорар можна отримати тільки в тих державах і особисто, і його запрошують на це. ка де бе викликає і каже, ти поїдеш, ми тобі організуємо візу і все, але гроші перерахуєш в фонд миру. Ні, каже Івасюк, чому? Я хочу в Чернівцях, щоб створити музичне училище. Фонд миру. Ні, каже Івасюк. І оцих дві літери «ні» перекреслили його поїздку і гонорар. А за ним слід ще один удар. Його викреслюють з списку лауреатів премії Миколи Островського. І цей список викреслення і публікації його приходить в той день, коли Івасюк зник.
Мама описує так. Володя, приїхавши двадцять четвертого квітня сімдесят дев'ятого року з конкурсу поїздом, зранку пів дев'ятої зайшов в хату, поголився, помився, поснідав і перед десятою вийшов з квартири. Взяв портфель з нотами, зошит і пішов. Настрій в нього був нормальний, бадьорий, ніякого невдоволення з приводу конкурсу Хмельницького не висловлював, але біля першої години повернувся додому. Ще зайшов в кімнату, я зайшла за ним, він роздягнувся, взяв ще ноти, які саме не бачила, сказав, що піде в консерваторію. Я спитала, чи за годину буде, щоби обід гріти. Так, каже, буду. І я не дивилася, чи він пішов, чи авто чекало на нього і поїхав він. Не знаю. Живим мати бачила його востаннє. Він пішов в царство Божих пісень. Він чесно заслужив такої нагороди. Я в вісімдесятому році приїхав на могилу Івасюка і хотів заспівати пісню, яка народилася там. Я прийшов, взяв гітару в руки, а до мене підійшов такий в цивільному одязі і каже, ви тут балаган не устраивайте, а от там подальше отсюда. Вони боялися, вони тричі спалювали вінки на могилі. Вони боялися його живим і мертвим. Ця пісня прозвучала вперше в вісімдесят дев'ятому році в Чернівцях на фестивалі «Червона рута». Я вперше її заспівав. А на могилі я все-таки заспівав. Коли вже пам'ятник стояв у одинадцятому році, я приїхав, сів на гранітний камінь, а наді мною зозуля кує, ніби ритм дає. А я слухаю, беру гітару, і зозуля стихає. І починається пісня. От чому ти вибрав Бука, Володю? Буковинець? А може, той тобі вибрав Бука, який Буковину і ненавидів? Не знаю. Чи стане відомо нам його ім'я? Мабуть, ні.
Букова гілка, на якій висіло твоє тіло, вона засохла. Ота символіка, пригадуєте символіку? Вона переросла в сухе терня. Але ноти зосталися, пісня зосталася. Там пелюстки тої пісні Червоної рути у вас. Головне, щоб ми не згубили їх, щоб вони у нас не зів'яли, щоб вони пам'яталися і тим студентам, про яким я говорив, і тим старшим, які пам'ятали і співали «Червона рута», і тим, які ще не знають її, але хай вони спізнають її. Ми повинні йти до причастя, до причастя піснею, до його родини, до його думки, щоб вони наповнили її. Я сьогодні старався це заторкнути в акордах. Він не сам, він має цілу родину, воістину родину. У нього сто вісім пісень, п'ятдесят з лишнім музичних інструментальних обробок. Він не сам, він з вами, зі мною. І він буде, буде поміж нами, так як пісня. Пісня, яка не згасає. Пісня, яка народилася від спалаху зірки в Кіцмані. Пісня, яка пробудилася пелюстками. Пісня, яка називається Україною.